Вітаю! До мене сьогодні звернулася мама, у неї число свідомості два, вона народжена двадцятого числа, а дитина у неї число свідомості один, народжена дев'ятнадцятого числа. І знаєте, тут справді відбувається дуже сильний конфлікт. Чому? Тому що мама, вона не конфліктна сама по собі, вона двічка, а двічка завжди їй потрібні відносини, теплі відносини. Вона хоче давати своє тепло, вона хоче зрозуміти, що вам потрібно, вона хоче зрозуміти це навіть більше, а її це більше турбує, ніж турбує вона саму себе. І ось її дитина, яка одиниця, яка лідер, яка може, так, знаєте, бути дуже такою, ну, власною, а дуже такою директивною, ось вона починає проявляти себе. І що мама робить? Мама починає піддаватися цій дитині. Однак, коли ми кажемо не ламати дитину, це означає те, що коли у батьків є число свідомості таке саме, або також сильне, вони можуть дитину продавлювати, так? А це те, про що я говорила. Однак, якщо мама а, в цій, скажімо, конфліктній ситуації, вона більш слабка, вона начебто піддається і продавлює, виходить маму. І тоді оця дитина-одиниця, вона не буде відчувати меж. І тут є така, знаєте, двостороння медаль. Тобто ми не ламаємо дитину, але ми повинні чітко показати, де її межі. І для двійок це дуже важливо зрозуміти, тому що вони за рахунок того, що не хочуть конфлікту, вони не хочуть вступати в нього і відстоювати оці свої, знаєте, якби межі, то, відповідно, інші за ці межі заходять. І неважливо, це дитина, це дорослий. Треба двієчки свої межі дуже берегти.